Напевно, якби Україна в 91-му році сама лише боролася за свою незалежність, навряд чи нам би вистачило сил тоді здобути незалежність. Але те, що ця боротьба була частиною боротьби народів Балтики, які були дуже активні, які були навіть попереду українців, литовці, латиші, естонці, та навіть ширшого в контексті, те, що ця боротьба була частиною боротьби за демократію і свободу в Польщі, Угорщині, Румунії, це дало нам шанс. Так само зараз, виходячи от з цих от історичних передумов, представники поневолених народів Росії розуміють, що нинішня війна України, ця от завзятість українців проти російської агресії дає їм шанс. По-перше, вона демонструє слабкість Росії, що всі ці страхи про другу армію в світі були дуже перебільшені. А по-друге, ну, вона самих представників цих народів ставить перед екзистенційним вибором. Або ви нагадаєте про себе як окрему спільноту, яка має окремо жити, або просто будете знищені в чужій війні, де вас просто перемелять.